Запитання, як поводитися зі вчителями та іншими батьками, коли ваша дитина повелася дуже емоційно і створила негативну ситуацію? Не думаю, що існує якийсь універсальний рецепт, тому що давайте визнаємо, є деякі сусіди, інші батьки, на яких не подіє нічого. І вони не хочуть, щоб ваша дитина взагалі була поряд, і вашій дитині краще знайти інших друзів, триматися подалі від тих людей. Їм не треба цього вислуховувати. Але більшість батьків досить розважливі люди. Якщо ви підійдете до них, якщо скачаєте факт аж про дух з мого сайту або сайту чат і просто покажете їм ці два трьох сторінки короткого опису, або зателефонуєте і скажете давайте зустрінемось, вип'ємо кави. І тоді розповісте про вашу дитину. Про діагноз, що він означає і про те, що ви намагаєтесь робити, щоб поратися з цим. Я гадаю, ці люди будуть більш співчутливі, ніж вони були до того. Імовірно, ймовірно, вони відпрацюють свої хідні уявлення, які завжди є у публіки. Про те, що ця дитина може поводитися краще, це все ваша провина. Це ви її так виховали. Нам треба звільнити їх від цих ілюзій. мені подобається ідея почати з підходу. Чесність, найкраща політика. Але звісно, якщо під час цієї розмови стає зрозуміло що цим батькам байдуже, вони не розуміють і не хочуть. Тоді вам не треба дозволяти вашій дитині грати біля них під їхнім наглядом. Запросто можете запрошувати їхніх дітей до вас в гості, якщо вони дозволять. Але я все ж гадаю, що треба інформувати людей. У нас були тінейджери, які носили з собою картку з інфопродуху гаманці. Що показати її людині, яка не знає, що це таке, наприклад, тренеру або аболіцієнту, який зупиняє його за перевищення і таке подібне. Ми взяли цю ідею організації людей з синдромом Турета, яка видає маленькі картки, щоб люди з Туретом ділилися цією інформацією без необхідності пояснювати це самим. І от аркуш з інформацією з поважного джерела, як чет або мій сайт і люди можуть дізнатися про вдух з нього. Це може допомогти їх переконати, змінити їх точку зору і пускати дитину гуляти з більш розважливими друзями і батьками друзів, якщо це можливо. Дехто запитує у моєї дитини небагато друзів. Що я можу зробити, щоб це змінити? зробіть ваш дім найкращим місцем для гри на вашій вулиці. це підкуп. Але байдуже, як ви це зробите? Потрібно, щоб у вас були найкращі іграшки, найкращі ігри, ви маєте годувати всіх гостей. Тож, щойно хтось приходить, одразу отримує шоколадне морозиво, печиво, склянку молока, ігрову приставку будь-що, що створить простір, у якому вони люблять бути, є там ваш син чи немає. І є надія, що де з ким ця дружба закріпиться. І буде трохи більше поблажливості до незрілості вашої дитини, тому що у вас так класно бувати. Організуйте це середовище. Ви не можете примусити інших дітей вподобати вашу дитину. Це неможливо. Ви лише можете зробити її більш привабливою через створення більш привабливого середовища, в якому знаходиться ваша дитина. І є надія, що деколи це спрацює. Ось ваш відхід. Але ви не можете примусити іншу дитину хотіти бавитися разом з вашою. Ці діти самі роблять свій вибір.